Добрим людям. Ну, а раз я повернулася, то потрібно щось робити. Зробила замовлення онлайн у Сільпо, отримала доставку. У мене маленьке замовлення зараз, всього на 800 гривень, м'ясо та овочі. М'ясо у мене лопатка по ціні тільки онлайн 152 гривні. Яблук взяла 4 кілограми, буряка 2 кілограми, цибулі 2 кілограми. До речі, цибуля досить непогана, мені сподобалась. От. Биток теж за гарною ціною. От, і непоганий по якості. От, і моркви ще теж 2 кілограми. От доставка в мене була 1 гривня, я зробила обмін обіймашок від Укрзалізниці. Ну, а на ранок знову привіт. Погода така собі. Але те, що Атб поруч з будинком, це, звісно, добре. Молоко по 30 гривень, пам'ятаю, туалетний папір зараз вихідні. Я завжди роблю таку закупку на тиждень, скажімо так, для кицьки їжа. От. Це солодощі для ланчбокса для меншого сина. У нього буде 3 дня на цьому тижні офлайн і 2 дистанційних. Для бабусі пряники за знижкою для діабетиків. Десь на 700 гривень скупилася, а майже нічого такого не купила. Взяла цукрову пудру. Вже ж пряники потрібно буде робити ковбаску для тих же ланчбоксів, це дуже зручно. Теж для бабусі, для діабетиків. Оце в школу, ну, в общем, такі справи. Сьогодні вночі, коли тривога була, я майже не спала всю цю ніч. Середній син теж не спав. От. Ну, звичайні такі покупки у мене в АТБ. Хочу салат зробити. Пізніше покажу, який. Цей, до речі, з пліснявою по знижці. Це рушнички, здається, без знижки. Цікаво, коли то будуть знижки. Ну, а оці рушнички я купила під Центр Деко 44 гривні. Такий новорічний рушничок, свята попереду, на подарунки підійде. Мені сподобались такі якісь миленькі вони.
Дві штуки взяла. От, і в English Home заходила, взяла стакани. Це 69 гривень за три, але там ще знижка, здається, вони вийшли взагалі 41 гривню за три стакани. Ну, такі самі звичайні, у мене такі з плямками є, з крапочками, вірніше. На дачу я їх брала якогось року, ну, багатенько їх купувала. І серветки в English Home взяла, теж така ж ціна. А стрічку, здається, 39 гривень, це в Епіцентрі взяла. Там у них інколи такі дивні чеки, особливо у English Home. Поки все зрозумію, що вони там пишуть. Ну, здається, я захворіла. Чи з дороги, чи де воно, горло болить. Страшенно. Он, масло какао у мене є, п'ю гарячий чай, а буряк то в мене стоїть з ночі, тому буду робити салат, буду робити бузковий туман. От. А все, що залишиться, те все в морозильну камеру на зберігання до наступних салатів. Ось такий він у мене вийшов у двох варіантах: шарами і перемішаний. Я його інколи роблю, давно знаю. Дуже сюди пасує цей підкопчений ковбасний сирочок. Ну і така у нас сьогодні вечеря, бо зовсім не той стан, щоб щось виготовлювати. Насмажили картоплі, салатик та відкрили банку з овочами. Нормальненько так. Серветки, до речі, з нових, що я купила. Шарами от симпатичні всі ці вони салати бувають. Мир буде.